З петунії. Ці такі білі кущики не розпустилися ще. Гарні. Так, трошки асфальтика, да, вам познімаю. Не хочу тут дуже показувати, але зараз там ми підемо в парк, там я вам покажу дерева, гарні квіти. Там Жовтень, кінотеатр. І там гарний парк. Йдемо зараз парк. Я його називаю парком Рудя. Тут пам'ятник Рудю, Морозову. Смачному. Хто знає, що в Житомирі завод Рудь. От тут і пам'ятник Рудю. Вже взагалі всі пороздягалися. Ходять у різних. Yes, nice, nice place. What is the weather in your country, Tati? Where are you from? Ось така класна сьогодні погода, двадцять п'ять градусів. Травичка зелена. Класно. Ой, вообще погода класна. Аж не хочеться, треба посидіти. Ой, там такі класні іріси, ребятишки. Подивимось. Зараз підемо прогуляємося, туди подивимося. Якісь вони різнокольорові такі. Ой, там от. О, привіт. Ти що, свій стрім закінчив вже? Неузгоджений зі мною. Що тут взяв, включився, не узгоджував зі мною вообще. Я думала, быстренько, поки ти не побачиш, проведу свій стрімчик тут. Вон які іріси, дивіться, класно. Жовто-блакитні. М-м-м, чи там третій сорт. І вони не пере... буває, що перезапилюються. А ці не перезапилились. Дивіться, які класні. І ось що тут рожеві. Тут рожеві, які класні. Тут от такі фіолетові і жовті. Вообще красота.
А. Так що у тебе йде ще стрім чи ні? Там на, на Бобі. Вон які класні. Квіти. Ще в- вже скільки там їм трошки залишилося, може тиждень, а може і пару днів. І вже цієї краси не буде. Такі класні квіточки, дивіться, які. Чудові. Тут рожеві. Вон які. А тут ще й фіолетово. Ну капець, тут їх скільки? П'ять сортів. Он ще такий низькорослий якийсь. Низькорослий. І там ще такий темно-фіолетовий. Он такий вообще прям бархатний. Скільки тут? Раз, два, три, чи... Раз, два, три, чотири, п'ять сортів точно. Раз, два, три, чотири, п'ять, да? П'ять сортів в одній клумбі, нічого собі. І не перезапилились вони. Чи може це їх посадили в цьому році? Так, щось тут якийсь брезент лежить, не знаю. Так, що тут у нас бібліотека? Ольжича. Такий <clears throat> велосипед. Мабуть, тут треба це охороняти велосипеди. Ні, ну так баба, ніхто ж нікого не заставляє. Це оці ответники, які час години собі набирають туди. Вони там щось переживають, хто до них прийшов, хто до них уйшов. <laughs> А тут години ці години. Тим паче стріми менше годин набирають, чим відео.
А, по дорозі. Житомир.
Вообще. Вони так. Корот, коротких моментів.